Війна із символікою у селищі Гвардійське, що на Дніпропетровщині. Його герб і прапори з часів заснування прикрашає помаранчево-чорна гвардійська стрічка, а громада вимагає прибрати її, бо така сама, як Георгіївська, якою на сході себе обмотують сепаратисти. Рідні загиблих в АТО кажуть, присутність стрічки на селищних символах – це зневага до пам'яті бійців.
Благословений Бог наш.
Серпень дві тисячі чотирнадцятого – це кадри прощання із Вадимом Ричковим, добровольцем із двадцять п'ятої бригади, якого вбили терористи під Єнакієвим. У військовому однострої його дружина, знана на всю Україну волонтерка Тетяна Ричкова.
А я не знаю, что вам сказать. Он сам пошел, он был до этого ранен, он был контужен, он сказал, что больше мало офицеров, и он будет дальше воевать.
У селищі Гвардійське, де поховали бійця, повно військових. Нині тут базується двадцять п'ята десантна бригада. А півсотні років тому, коли його заснували, на її місці стояла сорок друга гвардійська танкова дивізія. На честь останньої тоді і назвали селище, а на гербі та червоному прапорі розмістили гвардійську стрічку, таку саму, як Георгіївська. З такими проти України нині воюють на сході прибічники руского міра.
Георгіївська це чи гвардійська стрічка? Ну, це вже питання чисто семантичне.
Нині мама Вадима Ричкова каже, бачити сумнівну стрічку та ще й так багато на прапорі рідного селища, де загинули семеро воїнів, зневага до теперішніх захисників України.
Коли ми вже два роки е, воюємо із тими, хто носить цю стрічку на стороні агресора, хто е, вбиває наших воїнів під цією стрічкою.
Такої самодумки і ці бійці, які нещодавно повернулися з АТО.
Асоціація із сепарами.
В одному самому місці, де вшановують загиблих, стоїть ем, якісь елементи з такими самими стрічками, е, які йшли проти них, тому не знаю, це взагалі неправильно.
Аби смугаста стрічка більше не дратувала захисників України та громаду, Наталія Ричкова та її однодумці підготували колективне звернення до селищного голови. У ньому просять раз і назавжди прибрати з символів гвардійського ненависну стрічку.
Да ну перекрасьте вы ее в желто-блакитный или красно-черный, да в любой серо-буро-малиновый, но только чтобы она не оставалась. Люди с такими лентами сейчас убивают моих соседей, моих друзей, моих кумовей.
Жінки кажуть, своє прохання озвучили ще місяць тому, але поки жодної реакції. Тому разом із вікнами знову йдуть до голови, син якого, до слова, теж воював на сході.
Я проти, наприклад. От лично я проти. Символіка це відображає назву селища Гвардійське. Це гвардійська стрічка.
Символики не должно быть тоталитарного режима. Вы настаиваете на том, что это гвардейская ленточка сталинская.
Шановні, повторюю.
Ее не должно быть.
Зрештою, голова обіцяє, рішення про зміну геральдичних знаків подасть на розгляд сесії.
Якщо символіку приймала селищна рада, да, Селищна рада може і прийняти рішення про те, щоб її прибрати.
Тепер ви винесете на виконком розгляд питання про зміну символіки?
Я ж вам сказав, що у відповідності до чинного законодавства ця заява буде розглянута.
Якщо сьогодні гвардійська стрічка є символом того, що у нас є Л Н Р і Д Н Р, якщо це сьогодні є знаком того, що йде війна на Україні, то я думаю, що громадськість і депутати повинні прислухатись.
Такої само думки дотримується і геральдик Олекса Руденко.
Вважав, що на даному етапі вживання цих гвардійську стрічку, яка ніщо інше символіці міст воювати і вести ідеологічну боротьбу.
Каже, гвардійська стрічка, власне, і постала з Георгіївською. Просто за рішенням Сталіна отримала іншу назву. Нині ж застосовувати її на українських символах він вважає недоречним.
Нам треба тільки розділки між. Проблема, без сумніву, є. Саме через це при відзначенні, наприклад, великої перемоги в Україні вже віддавна започатковано процес зміни цього символу на символ червоного маку.
Софія Богуцька, Ганна Чалова, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.